Була команда відходить. Якраз дощ, туман, нам повезло, ми між Покровськом і Мирноградом на Рівне.
Де скільки ви виходили день?
Так, щоб дійшли вже на велику землю, то двоє суток. І тут починається 120-й, град. Там просто випалено. Видно, що були хороші дерева.
А скільки у вас в групі було людей, що ви виходили так?
Нас двоє. На позицію заходило двоє, так ми двоє вийшли.
Ви в тій дев'ятиповерхівці, скільки ви там місяців були?
З 18 липня. Ми заходили з самого початку Покровська, мали заїхати, але не доїхали, нас FPV розібрали. То ми до позиції, повний БК, ракети, джавелін, то ми йшли троє суток до позиції.
А коли оце в липні був заміс?
Коли Беха їхав, це ми якраз заходили.
Да.
Оце ми мали прийти в той день і прикрити джавеліном. Ми приїхали за день до того, виїжджали і мали за день дійти, зайняти позицію і вже палити. Але нас FPV розібрала на під'їзді, ми на собі його все тягли, і ми вже до точки А, звідки ми мали стартувати до позиції, ми тільки тут, нам залишалося 100 метрів просто зайти в хату. І тут починається 120-й, град. І якраз дев'ятиповерхівка, ми туди забігаємо в підвал, а там наші вампіристи, стріми, ми дивимося, як вони там беха, моцики, і вони їх там палять. А ми мали якраз спалити ту беху.
Нам сказали самим вибрати позицію, собі точку, тому що ми краще бачимо, ми розуміємо, де ми є, як ми можемо працювати, горизонт, висота. Але краще з дев'ятиповерхівки, коли ти бачиш геть все. Дорога на Шевченка асфальтована. Ту сторону там, я наскільки розумію, там були засоби, які прикривали. Наша задача була лівіше, до залізної дороги і ці поле між двома посадками, щоб туди не заїхала техніка. І наша задача була на половині, або так як у нас джавелін, то ракети працювали до 2,5 кілометрів, і ми могли спокійно техніку палити. Позиція була в дев'ятиповерхівці, і нам було видно. Там, якщо вище піднімаєшся, то видно і справа, і зліва. Ні, з самого початку літом, початок осені, все було спокійно. Були бойове чергування постійно, проходили наші групи, ми зустрічали і проводили далі, вони вже заходили в посадку. То всі були на бойовому чергуванні, а так в основному спостереження, спостереження. Але у нас був будинок, там був гараж під хати. Ми там залишились вже просто, коли була бойова тривога, ми собі просто перебігли, раз і ми готові. Вже інформація до нас поступила, коли на радійку вийшли, спитали просто уточнити, які ми дев'ятиповерхівці. Але вже танчик <laughs> працював.
Спочатку ми думали, що він працює в сторону Шевченка. Ми, о, красота, зараз танчик наваляє. Ну, ми були в дев'ятиповерхівці, але вона була біля нас. Ми сказали, що там, нам сказали, давайте бігом в підвал, спускайтесь. Ну, а потім дивимося, що з диму занадто багато. Все клубочок, клубочок. Ми думали, що він там розібрав нормально. Але десь вони там осталися, бо знову накопичились, бо там з тої дев'ятки там постійно хтось. Хтось кудись бігав, щось забирав. І не один, і не двоє. Вони просто ходили вже як себе вдома. Туди вже не прилітала ні арта, ні мінометка, ні град, нічого не було. Вже все було.
Тобто вони вже рахували свої позиції.
Да, їх вже там було, вони там закріпились. Там просто не було понятно, хто вони, бо вони в цивільному. Ми бачили вже їхні переміщення. Сіряк, туман, дощ. І чуєш кожен день якийсь новий голос, новий голос. Розговори, як вони там по телефону з жінкою балакають, там, чи по телефону, чи через радійку. Ну, вже там вони просто ходили, так як в себе вдома. Там же туди просто FPV-хи прилітали, там приносили їм подаруночки, пакуночки. Бомбер прилітає, там приносить на шнурку просто автомат, чи якусь винтовку, ще щось, просто скидає. Він собі там просто ходить, так як в себе вдома. Шукає, шукає раз. І видно, що там, ну, баул речей вже там назбирали, все, що там хотіли, щоб тепло було. Ну і вже потім до нас за спиною, дев'ятка за дев'яткою, вже до нас зайшли. Ну вони просто не чекали, що ми там є.
Був бій?
Да, близький контакт. Ну, один вже в підвал з гранатою заходить.
Книжку знайшов. Рукопашный бой. Секреты спецназа. Удары ногами, наработка движения рук, позиции защиты. Да. Не думаю, що тут поможе.
Не в цьому місяці точно.
У нас дев'ятиповерхівка з трьох під'їздів, середнього не було, його ще на початку літа, мабуть, чи ще в кінці весни його до рівня другого поверху там зрівняли цей під'їзд. А два під'їзди було крайні. І в одному під'їзді жило дві сім'ї. Дві собаки і дві сім'ї. Ну, спочатку там до них ще провізія доходила, що хтось ходив з центру, до них приносив провізію. Їх буржуйка, дрова, чоловік рубає, все палять, все в їх горить, все в їх хорошо. А ми по підвалам. Тоді, як в нас був контакт, то якраз в цей час сусід рубав дрова. Ну і потім у нас контакт закінчився, і він знов почав рубати дрова.
Якийсь сюр просто. Ну, тобто тут стрілканина 20.
Да, максимально близький контакт. Ми чуємо їх, вони чують нас. І він просто в сусідньому під'їзді буквально проходить півгодини, і він знов починає рубати дрова. І щось там вариться, щось париться, і вони просто собі далі живуть. Це в дев'ятиповерхівці, але ще були такі, що жили в частному секторі, і були такі молоді. Але там зразу, як ми заходили, то ще там був який-не-який частний сектор. Ну, є ще такі, що там ще дах цілий. Ну, але вже потім ближче, далі, далі, день, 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 і воно все дивиться, там вже хватало, розбирали все. Там максимально просто сидиш і чуєш, як зверху плита, просто хата вжух нижче. І збирається просто гора цього всього бетону.
Ви в тій дев'ятиповерхівці, скільки ви там місяців були?
З 18 липня.
1-2 липня там. Ну, ще було нормально, там можна було сидіти.
Та нормально, ще тоді літо ми заходили, ще було, ну, спокійно. Ну, йшли, тоді ще було, да, цивільно люди, там в центрі церква, там магазин працює, біляші там жарять, там все цивільно ходять, а вже назад то просто як зранку прилітає 4 каба, вдень, ввечері, і постійно працює град, так само в 2-3 заходи, і арта і мінометка, то там просто розбирало все і вся.
У нас був будинок двохповерховий, гараж, то будинок став просто на рівні землі. Була команда відходить, то ми вже посадками, посадками. Як виявилось, там посадок давним-давно немає. Ти дивишся, вони якби є, такі густі, здорові, але вона просто половини її вже немає, путанкою затягнута, ягозою, там просто випалено. Видно, що були хороші дерева. Але потім заходиш в посадку, і там знов путанка, ягоза. Техніки там перепалено, просто жах. Ну і йдеш, як ідеш? Нагнувся, і на дорозі там такі ждуни сидять з такими боєприпасами, що дай Боже. Подивились і вже по туману. Якраз дощ, туман, нам повезло. І там ще був контакт. Контакт був, там ще двоє було. Один просто що в хату забіг, ми там постріляли. І ми так само просто перейшли в іншу хату, прилетів Мавік, хвилин 5 прилетіла FPV. І той квадрат передивилась, ми ще почекали півгодинки. Ну і потихеньку почалапали.
Ви виходили 2 дні, і зараз ви тут на реабілітації. Трохи про реабілітацію. Як допомагає чи радите побратимам?
Обов'язково, обов'язково. Персонал супер. Сьогодні були в музеї. Зранку у нас фізична руханка, потім процедури психологічні, про щось говоримо, щось робимо. Знов фізично, щоб
Ну, я бачу, ви в доброму гуморі, в принципі, ну, без образ, ну, <laughs> виглядаєте, як будто тільки повернулися 4 місяці з позиції.
красота. Та да, супер. Супер. Та головне, що вийшли. Слава Богу, все добре.